Стоп. Усім здорово. І да, більшу частину відео я буду хавати жувачку. Ну, жувати. Але Кефірський за день випустив дві серії гри у чернило, і по цьому ще одна реакція.
Таке питання мене дуже здивувало, але я пішов на наступну гру. Четверта гра — хованки. Я прийшов по коридору, і щось мені підказувало, що щось тут не так. Я відчував щось погане, щось ніби мало
Вроді би йшов, а вроді би бежав. Але міг просто нажати кнопку, щоб ходити. Тому що на телефонах таке також уже додали.
статись. Але все ж таки я подумав, що себе накручую. Все ж таки мені так щастило і зараз пощастить. Я виграю гроші і піду звідси. Ми стали біля двох великих воріт. Одна в формі замоченої скважини, а інша в формі ножа. Далі охоронець сказав покрутити автомат з жуйками.
Якщо не будеш швидше, я пристрілю.
Ей, дядь, calm down.
Крути!
Ні, ну охранники такі ж борзі, як будуть у мене в тайному проєкті.
Так, зараз дай покручу. Так, у нас тут. Получається. Ага, опа. Синій. Сьогодні мені досталась смачна жуйка.
Я вважаю, що ось тут на фоні можна було б написати не ось цю ось непонятну фігню, а не знаю, що шоу, типа кефірський шоу.
Синьої команди заховатися або знайти вихід, червоної команди знайти гравців синьої команди. У разі, якщо за цей час гравці не виконають завдання, вони будуть дискваліфіковані. Бажаємо гарної гри!
Мене трохи налякало, що червоні мали форму воріт кінжала. Але я побіг першою дорогою, що спала мені на думку. Попробував відкрити двері, і вона справді відчинилась. Всередині був вихід. Я вставив туди свій ключ. А у мого друга теж був ключ форми трикутника. Він пішов шукати когось іншого.
А якщо по-чесному, то охранники дебіли і забули розмурувати, і забули, що вони, короче, замуровували Це якогось дебіла там.
А я поки що прикривав двері. Хоча мені щось підказувало, що взовні уже справжня бійка. Звуки ножів не закінчувались. Я був наляканий. Раптом хтось почав лупцювати в двері. Вася, открой дверь, пожалуйста, Вася. Пожалуйста, открой-ка ты дверьку. Вася, мы тебя просить Вася, Мы тебя просить будем недолго.
Повтор.
Открывай дверь, открывай дверь, Вася, Вася. Що за дурня? Що за москаль до мене лупашить в двері? Що це за
Який ще Вася?
дурніще? Я не можу стримувати їх. Їх там двоє. Ні. Василий, подумай о маме.
Про чию маму, про вашу маму, да що вона здохла, ви що робите, скотиняки?
Дай мы тебя быстренько лупашим. Сюда, сюда.
Дайте вийти.
Ага, 6-7, 6-7.
Та я не дамся вам живим.
Вася, умри, умри.
Ні, я, ви,
Підсказка: це був фінал.
Це відео. Даже
Умри.
Стоп, що, ні?
Голова.
Гравець 001 вибув з гри.
Даже якщо ви знайшли щоденник мого сина і змогли скласти це відео, то я не впевнений, що він мертвий. Ну просто не може так вийти. Я його так довго ростив. А він не може так померти. Щось в мені відчуває, що він живий. Відправити туди гелікоптер. Обшукайте краще, а я сам поїду і обдивлюсь. А він
Хоч я ніфіга не поняв, ну все ж таки моя догадка, яку я нікому не говорив, а тримав у себе в голові, оказалась правдою, що у нього буде другий сезон. Ну що, чекаю другий сезон, чекаю повну версію першого сезону, якщо вона вийде, надіюсь, що вийде. Усім дарова!